А що він там топче? Це, мабуть, а ну. Де, де, де. Ой, смакує як де. <laughs> Де, як йому нравиться, де. <laughs> Боже, аж очі закрив.
Лакі.
Що ти? О, він ротичку гризе. <laughs> Ти репнеш уже скоро, чуєш? Скільки можна? Ой, товариші трудяги, всім добрий день. Чи добрий ранок. Це.
Ти глянь, як он крутиться ота штука, я це тільки по відео побачила.
Оте?
Да.
Гарно, да?
Тіті Тані. Дякуємо, да?
Один трин-тин-тин. Це, товариші трудяги, хоч колись ми себе покажемо в чистій одежі. <laughs> Ми вічно всі в жиру в цьому, коротше, грязні на це. Я вічно в пилюці, в борошні. Марина теж вічно в домашніх, знаєте, воно.
Слава Богу, що я дуже рідко попадаю, <laughs> так що.
Ну да все одно. То стройка, то ще щось кажу. Ми цей утром тільки вдіваємо чистий одяг, красиво їдемо там в дитячий садочок, в школу, вертаємося додому, п'ємо каву по традиції вже о, там тут капля осталась.
Да, і мене там ще
По традиції ранкова кава, і зараз переодягаємося і будемо потихеньку йти працювати. В тебе щось у переробному сьогодні, да? Сьогодні джерки нові запускаємо, і кабаносики там, бо вже немає.
є.
А я піду зараз на будівництво, туди буду відбивати вугли. Зараз кирпич прокладу, трохи ракушняка. Ну, коротше, таке.
Вже Марина задовбала.
Та ні, ну треба хоч коробку догнати. Ну, воно тут, так сказати, були би лишні руки вільні, то це би все діло швидше б зробилося, і можна було б навіть і каркас якийсь, і кришу зробити, хоч якось почати. Я вже думав, можна половину криші від тиля починати, не розбираючи оцю основну. Ну, коротше, то таке, подивимося. Так що якось так. І Марусю покажу ж теж, бо ти ніколи в кадр не хочеш влазити, вона вічно, я знімаю, каже, все, я знімаю.
Репортерчик.
Та, репортер. Ні, ну репортер це коли ти надаєш.
А, да, відео.
А ти відеооператор.
О, да.
Марина у мене відеооператор у нас, так що якось так. Да і таке, по суті, що? Фігня діло, да? Да. Ви цей, треба там, кстати, ось показати буде, що в нас там є на цьому в бесідці, отам ту штуку. Нам підписники потихеньку висилають всяку всячину. Ну, всяку всячину старовинного типу. Так що, зараз, якщо хочете, підемо легенько вам покажемо. Поки ми в чистому.
Ну і коротше, як в лісі відпочивали, там на рибалку їздили, і воно так, коли ніч, оте фари включаєш, знаєте, так класно по цьому лісові їдеш, воно так, ну, красиво. Так, ну що, давайте трошечки покажемо, що у нас <laughs> є таке, коротше, як воно, прялка називалася, да, колись штука. Це сім'я нам одна, ну, підписники наші нам відправили. Коля Синиця із дружиною, ну, коротше, їхня сім'я. Не пам'ятаю, чесно, руку на серце, не пам'ятаю, як звати дружину. Ну, в общем, Коля Синиця із своєю сім'єю відправили нам отаке, каже, вам пригодиться. Так що ми отаку штучку десь поставимо. Я думаю, що, ну, отут десь вона буде. Коля Синиця нам, виходить, оце відправив. Потім, щас, підождіть, отака ось стара така ця. До речі, все працює. Можна сюди залити керосин, сюди раз, і отут отак раз, і підпалюєш. Ну, <laughs> ні, ну воно більше для красоти десь, просто його причепити, хай буде.
І ти так раз, раз і підпалює.
Ми поки що все тільки стягуємо, але знаєте, як класно. Так, оце і ще щось нам Коля вислав. О, і глечика, да? Хоп, і глечик. Да, і глечик. Оце нам отак от в українському стилі отаке красиве вислали. Так що тут обладнаємо потихеньку. Ну, це вже, знаєте, тут будемо облаштовувати все як для душі, так сказати, коли воно вже часу буде трошечки більше, і будемо тут щось робити. І ще є в нас теж підписниця Тамара Царон, да, по-моєму?
Угу.
Да. Теж вона нам відправила такий ось кувшинчик. Ну, чисто так, для красоти. Видно, що йому вже років, я не знаю, енна кількість, але ж тут же ж суть та діло в тому, що воно ж старовинне. І чавунчика нам отакого.
Ну, чавунчик класний.
Да. Чавунчик, вона каже, ну тепер під вашого рогача точно, каже, я чавунчика знайшла. Так що отакі у нас підписники, які переживають за сім'ю Музик. А що воно не залозить? Чи то я так раз, і тепер під оцей чавунчик, бачите, буде такий рогочок. Все. І туди його у піч тільки бам. О, Микола Солоха буде цей вам тут готувати щось. Так що до цього теж дійдемо. Ну, якось отак. Так що не думайте, що наші підписники нас тільки дивляться. Наші підписники хочуть зробити відео красивішим, подачу контента із нового якогось ракурсу. Так що дуже всім велике дякую, хто долучається до цієї естафети невеличкої. За доставку платимо ми, не треба нічого на це. Так що, ну коротше. А, і ще Тамара Царон дуже багато нам платячок, таких хебе чи з чого воно, да?
Такі, як халатики, кажу, ну, полінки, да.
Полінки. І костюмчики.
Відправила і костюмчики там, я так розумію, що чи самі шиють, воно якісне, ну класне. Так що так. Та й, в общем, все, пішов я передіватися. З цим розберемося, має ще цементу он два мішка осталося, треба його виробляти, бо вже руки, вже мозолі позаживали, треба поновляти. Пішли. Що?
Щось будеш показувати?
Да. Та щось покажу. У нас тьотя в Італії в'яже, робить ручної роботи ляльки. В Італії вони доволі популярні. І вона там, виходить, їх робить на замовлення. Різні можна кольори підібрати і так далі. Ну і відправила нам да, різну комплектацію.
Різну комплектацію.
Відправила нам дві ляльки такі, щоб ми просто показали. Ну, так сказати, якщо вони будуть продаватися, то це буде хорошо для нашої сім'ї. Ну, в общем, якось отак. Дивіться, одна лялька, звісно, вони не з дешевих. Одна лялька коштує 2000 гривень. Ну, вона повністю із ручної роботи. Просто хочемо показати. Знаєте, воно, можливо, нікому й не треба. Диви, які красиві. Просто оці ниточки, от все із повністю да, із цієї нитки, як воно там називається.
Черевички розстібаються.
Во. І що саме інтересно, каже, скільки ляльок не в'яжу, постійно, каже, лиця виходять різні. Ну, немає такого, щоб прям отак дві одинакові ляльки були. От постійно щось не так. Ну, відлічаються.
Черевички розстібаються, ну.
Да, черевички тут розстібаються. Хоп, ну, я не буду лізти, у мене пальці здоровенні. Да, так раз, від цей сумочка, такий браслетик. Ну, красива лялька, виходить. Це така, знаєте, кожна лялька, яка ідентично так не похожа на якусь іншу, да? Як і люди. Тож, можливо, комусь потрібно буде на подарок чимось здивувати своїх там знайомих, чи можливо, внучок, чи ще когось. І можна такі от ляльки, так сказати, придбати. Не потрібно, то не потрібно. Ну, а вдруг комусь буде це інтересно. Так що можемо фото там виставляти періодично, якщо вам треба. Ось дивися, хоп, і зовсім, зовсім не така. Знаєш, та така якась маленька, ця така кругліша. Як кажуть, кожен може в ляльки побачити якусь там свою внучку, доцю чи ще когось, того що, ну, прям лиця деякі красиві, да? Ну, тільки так кажуть. А тут теж і носочки такі, диви, прикольно. Теж такі ці, браслетик, сумочка. Ну, отак. Ага, і тут бантичок. Ну, коротше, красота, да? Ну, в общем, якщо що, то можна буде замовлення зробити таких ляльок.
Угу.
Так що. Ой, щось упало. Браслет упав. Оп.
А, розгубиш.
Нічого я не розгублю, я тут все акуратненько. В общем, кому, товариші трудяги, буде інтересно, то, звісно, звертайтеся. Та до Маринки, мабуть, будете звертатися за номером телефона, я закріплю в коментарях. І воно, я думаю, що й до нас, мабуть, дойде. Якщо воно, виходить, десь появляється ця. Не...
Ну, ручна робота взагалі стала популярна.
Ну, понятно. Ну, в нас ляльки-мотанки роблять, а то, знаєш, ну, по цьому кажуть, дуже воно інтересне таке. Ну, а воно, виходить, входить якось в моду, відкілясь воно приходить, і тоді ж уже, відповідно, і в нас. Я думаю, ще трохи і в нас вона ось мода ця війде, і будуть теж модні дуже ляльки. А то лабуби, то ще якась єрунда. Отам, як подивишся на оті ігрушки, ми просто знаємося на тих ігрушках, троє дітей, то ви навіть не представляєте, в яких ми трендах постійно з Мариною. І приходиться вчити оці тралалело-тралало, і балеріна капучино, і тум-тум сагури, і так далі. І, коротше, ну їх всіх повивчали, хоча ерунда повніша. Ну, а дітям нравиться, так що я думаю, що якщо війде в тренд, то така всяка штучка, можна буде замовляти. Ну, ми, виходить, просто для колекції це нам дві кукли. Ну, якщо нам ще пришлють, Наташі скажемо, хай нам ще там декілька прийшле, ми десь будемо їх виставляти періодично, можливо, комусь буде потрібно.
Ну, подарок дуже красивий і оригінально.
Да. Так, давай, треба йти курячий паштет робити. Все, товариші трудяги, побігли далі.
Коля, що ти робиш? Коль, що ти робиш?
Що я роблю? Нічого не роблю.
Чого автоклав на дворі?
Ну, що так треба? Ти що? Що ти? Як ви думаєте? Ну, ні, оце, знаєте, неудачні моменти цієї теж переробки. Коротше, поставили автоклав з курячим паштетом і поїхали в Полтаву. Поставили ж усе по цьому. Градусник, видать, як насос убирав, і, мабуть, градусник дьорнув, він витягся. Приїхали, зрив клапан спрацював. Так, поможи мені поставити його сюди в миску. Зараз будемо якось його резко охолоджувати. Ну, продуктові, то, звісно, мабуть, уже ж задниця 100%.
О, гаряче, гаряче, гаряче.
Гаряче, я ж кажу. Обережно. Все, буду вичищати, тоді все зачищати. Бігом з Марини.
А не можна, да, такого робити?
Якого?
Ото як ти робиш?
Миттєве охолодження?
Да. А чого він такий побілів?
Та можна. Накип, він же ж кипів усередині, прикинь, там 130 градусів було по Цельсію. Це капець. Там при цей накип побризкаємо всі в крему там або ще щось.
Ну, в общем, хто чекає курячий паштет, курячого паштету не буде.
Не буде, да. Не буде і тепер не буде, поки не виросте нова партія курей. Ну, буває і таке. Зато в нас нова коптильня під рибу буде.
І теж не робоча, поки бо градусник не може зробити.
Коротше,
Коля, як діла?
з'їздили. Що? Нормально. Виключай його. <laughs> Наробили ми паштету, товариші трудяги, ну його в задницю. Коротше, цей. <laughs> Зробили той паштет, раз, два, напижували в банки, все нормально. Марина каже: "Коль, давай бистренько дітей забирати із садика". Поїхали бігом у Полтаву, візьмемо рибу, тому що скумбрію копчену просять, а в нас якось не цей, ну вже немає яка. Поїхали, візьмемо, потім, коротше, ну, за цей, ну, отаке усе, знаєте, прилітаємо додому, коротше, від селя дим парує, ну, воно не дим, а пар. Ми в шоці, що случилося? Я відкриваю двері, зрив клапан спрацював на автоклаві, ну, естественно, всьому паштетові задниця. Зрив клапан.
Свині з'їли?
А? Свині, ні, ну свині з'їли. Кажуть, що свиней там, що їх там годувати? Та там технологія приготування, <laughs> поки їх нагодуєш, це капець, це ж треба було в автоклав зробити їм продукт, а за цей. Ну, коротше, свині з'їли і спасіба. Та дядь Серега. В общем, якось отак, товариші трудяги. То, в общем, щоб зробити один продукт, другий спортили, понімаєте?
Рибу.
Чи наоборот, щоб зробити другий продукт, перший спортили. Ну, коротше, нічого страшного, вже ж так сказати, як сталося, так сталося. Купили ще одного ключа. Продмаш називається ключ, нас питали, я якось писав у коментарях, полуавтомат, він крутиться тільки в одну сторону. Хоп, до щелчка. Оп, де він там? Все, клацнув, банка закрита. Так що якось отак. Ну і в общем, так вийшло, що, вибачте, будь ласка, хто замовляв курячий паштет, курячого паштету не буде.
Свині з'їли.
Уже не буде. Ну та нічого. Та в усьому позитив. Ви знаєте, скільки його перепортили, і це не новшество. А що взагалі случилося? Я коли накачував насосом, більше всього, коли або повертався, або ще щось, градусник із терморегулятора, який тримає температуру, я його більше всього, що витяг, або не вставив. Ну, коротше, це десь був такий провтик, воно якось бистро на цей. Ну, в общем, нічого страшного. Ладно, все.
Головне, живі, здорові.
Так, це у нас скумбрія. Скумбрію беремо в одному місці. Отака от красивейша. Буде засолюватися.
Ще й мерзла.
А?
Що мерзла?
Ну да, зараз її чуть-чуть цей, вона зараз остине і буде супер. Отака от красивенна скумбрія, товариші трудяги. Одної вона, виходить, одної заморозки.
Цього разу будемо без голови.
Без голови. Не нравиться з головою.
Ціна трішки більша буде, але без голови.
Да. Та вона і на закупки вже ціна. Кожний раз їдемо і на закупки вище, вище, вище.
І сказали, хто значить буде взагалі.
Да, і хто значить буде далі? Щось із скумбрією якась проблема. Та воно взагалі така харчова промисловість зараз коливається, непонятно, які ціни і від чого вони такі здоровецькі беруться. Ну, в общем, так сказати, Де як в усіх такі ціни, такі і в нас. Ну, в общем, отак. По цьому, по скумбрії без голови, того що скільки раз не коптив, уже виходить, ну от сама скумбрія класна, все, а голова, вона завжди волога на ній є, вона не вспіває просохнути так, як треба. І від неї от трохи, ну, не то, що треба. В общем, вона скумбрія не так, не такі йдуть параметри у сушки і так далі. Так що, в общем, без голови краще. Отак. Товариші трудяги, по маринаду риби все дуже просто. Якщо треба, ми то так в коментарях щось там пишемо, кажемо у цьому. Усе дуже просто, без нітритної солі. Це все маринується, бо питають, нітритну соль кидають, яку та на що на рибу нітритна соль. Звичайна сіль, 80 грам солі, 20 грам цукру на літру маринаду, спеції за смаком, хто кидає гвоздику, хто кидає духмяний перець, лавровий лист, усе переварює. Дехто додає чай, дехто не додає чай. Ну, ми з чаєм робимо, мені подобається. І все. Все, рибку замаринували, 3 дні помаринували в холодному місці, перевертаючи утром і вечором, і все, і в коптильню. А коптильню я для риби вже зробив. Самостійна коптильня, саморобна. Якщо буде інтересно, залишайтеся на каналі. Наступне відео зроблю вам і покажу. Коптильня із холодильника, із отакої вітрини. Так що, в общем, вийшла цікава, доволі цікава вийшла така комплектація.
Варіант.
Да, варіант для холодного копчення, чисто для риби. Ну, а чого я так вирішив, то я вам уже потім у це все діло розповім. На даному моменті з вами прощаємося. Всім до побачення. Хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у нас із вами все було гаразд. Да і все. Ну, а по цьому всьому ділі будемо потрошечки вам знімати, ділитися. Переробка була. Ми зняли взагалі для вас зняли шикарне відео по переробці свинини від забою і до готового продукта. Ну, коли почали його монтувати, на кожному відео не було звуку. І таким чином ми цього вам не показали. Через що відео на каналі не було, бо ми готувалися до того відео, щоб його випустити. І такий був просто трошечки, ну, негарний результат. Але я думаю, що по нагоді ми ще раз знімемо таке відео, доволі цікаве, воно було інформативне.
З понеділка ось будемо різати поросятко, домашня ковбаса.
Да, з понеділка будемо різати знову кабанчика.
Під замовлення домашня ковбаса.
Да. Під замовлення домашня ковбаска можете писати уже в коментарях. Все, що по свинині, сальце із прошлого трошечки є, і з цього буде.
Не в коментарях, у Вайбер.
У Вайбер, да. Маринки є Вайбер, є група в Вайбері, теж під'єднуйтеся до неї, того що, ну, ми так нам краще зрозуміли, того що ми там викинули все, що є, і все. Бо коли кожна людина просить, скиньте, будь ласка, прайс, що у вас є, це дуже, ну, важко, це не втомлює. Ми вже тоді путаємося, що в нас є, що вже немає. А так Маринка викидає наявність наших продуктів у групі, а ви вже, які підписані на цю групу, просто перейдіть за посиланням, нажміть, я там напишу вам, що група Viber ДХТ. Ви туди нажимаєте, якщо у вас є Viber на телефоні, автоматично приєднуєтеся до цієї групи. Якщо ви не знаєте, як це робити, напишіть мені або Маринки в Viber, що доброго дня, Марин, приєднайте нас, будь ласка, до групи Viber. Все. І так нам буде краще, бо ми, як ото, знаєте, в нас як воно, як двір без забору. Ми не знаємо, куди, як правильно, кому відповісти, кому вже відповіли, кому ні. А так ви будете бачити, що в нас є і що ви можете замовити прямо зразу. Написали: доброго дня, Маринка, нам там тушоночки, сальця якогось положіть, ковбаски домашньої чи іншої, і все. І нам буде так краще. Ви так полегшите нашу роботу. Все, дуже дякуємо вам за розуміння. Всім до побачення. От тепер уже пока-пока.